Привіт! Це твій блог про волосся, і сьогодні поговоримо про жирну шкіру голови. Жирною шкірою голови вважається та, яка трошки прихворіла. Тобто ти помила або помила голову, через чотири години в тебе знову жирне волосся і погано пахне. Саме така шкіра вважається жирною. Якщо ти просто миєш все життя, там ще зі школи, там, а тобі вже там тридцять-сорок років, і ти миєш волосся кожен день, це нормально. Мити волосся кожен день – це нормально, давайте одразу все це пофіксимо. Є різні типи шкіри голови, і різні люди можуть мити голову або е, рідше, або частіше. Тобто хтось там миє раз на тиждень, хтось миє кожен день. Але і те, і те є нормально. І лише тільки гіпершвидке забруднення називається жирною шкірою голови. Тому коли ти береш шампунь для жирної шкіри голови і просто думаєш, що зараз буде щось краще, а ти миєш кожен день, а не кожні чотири години, то в тебе буде все ще гірше, бо такий шампунь є костилями для того, щоб вирішити тимчасову проблему жирної шкіри голови і буде дуже її підсушувати. А в тебе вона і так дуже жирна. Воно буде підсушувати, буде поступати сигнал до мозку, що в нас тепер шкіра дуже-дуже суха і буде ще активніше робота сальних залоз. Давайте розберемось, в чому причини того, що шкіра голови може стати дійсно по-справжньому жирною. Перша причина – це гормональний фон, це якийсь збой. Друга причина – це проблеми з Ж К Т. Тобто у вас можуть бути якісь проблеми там з желудком або ще з чимось. Третя проблема – це стрес. Четверта проблема – неправильна гігієна. І подивіться, у всіх цих випадках нібито шампунь вам не допоможе однозначно і остаточно. Тобто вам потрібно звернутися до лікаря, трихолога якогось там, до якогось дерматолога, можливо. Ну, тобто вам потрібно не перукарське, не естетичне, не косметичне втручання зазвичай, а саме втручання лікаря. Жирною шкірою голови вважається та, яку ви помили, через чотири години вона знову грязна, то дуже погано пахне. Якщо ви миєте її кожен день, це нормально. Шампунь для жирної шкіри голови, якщо ви миєте її кожен день, вам не потрібен. Якщо ви робите це все життя. Якщо ви раніше мили один раз на два-три дні, а потім почали мити кожен день, це сигнал про те, що щось не так. Але треба все ж таки звернутися до лікаря і не брати шампунь для жирної шкіри голови, бо ви можете зробити ще гірше. Це був твій блог про волосся. Якщо є запитання, пиши в коментарях, все обсудимо, все обговоримо. Став вподобайку або не вподобайку, підписуйся на канал, став дзвіночок, якщо не бажаєш пропускати ці ролики, а далі будуть ще багато таких коротких, але дуже вмістовно корисних відео. Пока!